Всім привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо плюшки. Ніжні, ніжні. До теплого молока ми додаємо дріжджі, цукор, ретельно змішуємо, залишаємо в теплому місці приблизно на 15-20 хвилин, аби дріжджі почали діяти. Сюди ж ми додаємо яйце, вершкове масло розтоплене, змішуємо все, додаємо борошно, дрібку соль, ванільний цукор за бажанням, замішуємо м'якеньке тісто, залишаємо його відпочити в теплому місці приблизно на годину. Далі змащуємо стіл рослинною олією, обминаємо тісто і розділяємо його приблизно на 8-9 частин, кожну з яких розкатуємо в прямокутний пласт, змащуємо її вершковим маслом, припиляємо цукром і замотуємо все в рулетики. Складаємо рулетики швом всередину і розрізаємо не до кінця, формуємо нашу плюшечку і викладаємо на деко. Так робимо з усіма плюшками, залишаємо сходити хвилин на 20 під плівкою, потім змащуємо молоком або збитим яйцем і випікаємо в духовці при температурі 180 градусів.